Привіт! Сьогодні тема про біотичні та абіотичні фактори. Розпочну нашу розмову із маленької геолокаційної примітки. Ми отут. Це зображення нашої планети. І думаю, що ви не дуже здивовані. У цьому та деяких наступних відео ми будемо розглядати Землю як єдину систему. На Землі відбувається 1500, умовно, звичайно, різноманітних процесів. Тобто на Землю, як на систему, впливають різні фактори. Навіть, я б сказала, комплекс факторів. До речі, ми з вами один із них. На мою скромну думку, такий собі фактор, але про це дещо пізніше. Ближче до справи. Поговоримо, власне, що означають усі ці слова нашої теми. Ну, щоб вам не видалася якоюсь вона незрозумілою, абракадаброю чи магічним заклинанням. У першу чергу ми маємо зрозуміти, що таке живе і що таке неживе. Еврика! Саме у цьому полягає синус нашої сьогоднішньої теми. Отож, біотичні і абіотичні фактори. Що ж означає біотичні? Префікс «біо» відсилає нас до терміну «життя». Тобто біотичні фактори – це фактори живої природи, живих організмів одне на одного. До прикладу, наше з вами тіло, ну тобто кожен наш з вами організм, це теж є система. Загалом система у цьому розумінні – це комплекс організмів. То у вас не виникає підозри про якийсь обман? Але ні, я кажу чистісіньку правду. Наш організм населяють різноманітні бактерії. І, власне, саме вони зі своєю життєдіяльністю є біотичним фактором для кожного з нас. Ще додам, що можуть бути фактори впливу внутрішньовидові між особинами одного виду, наприклад, самці оленів змагаються за даму свого серця. І, наприклад, міжвидові, ну ви вже здогадалися, між особинами різних видів. Грифи тирять, тобто відбирають, крадуть здобич у великих хижаків. До речі, з приводу бактерій. Зізнавайтесь, хто у своєму житті хоча б раз проходив курс антибіотиків? Префікс «анти» означає проти. Тобто щось, власне, оці речовини проти життя у вашому організмі. Тобто вбивають бактерії. До речі, лайфхак. Не вживайте антибіотиків при вірусних захворюваннях. Антибіотики не діють на віруси. Але це вже зовсім інша історія.
Ну і другий лайфхак. Антибіотики знищують не лише шкідливі бактерії у вашому організмі, які спричинюють те чи інше захворювання, вони знищують усі бактерії у вашому організмі. Тому зазвичай після курсу антибіотиків необхідно пройти курс пробіотиків, речовин, які містять корисні бактерії для вашого організму, які живуть у першу чергу у вашому кишківнику. Але щось я захопилася практичними моментами, отож ви тепер знаєте, що таке біотичні фактори. А що ж таке абіотичні фактори? Префікс «а» означає протилежність від основного фактору. Тобто, якщо біо означає життя, і, відповідно, біотичні означає фактори живої природи, то абіотичні означає фактори неживої природи. Які ж приклади? Приклад – ґрунт навколо нас, температура, тиск повітря, вміст молекул у тому ж повітрі. Якщо б ми перебували у воді, то це і тиск води, та ж сама температура, солоність. Ну, ви зрозуміли, прикладів безліч. Усього того, що є неживим і впливає на наш або будь-який інший організм. І увесь цей вінігрет чи коктейль поєднується між собою, взаємодіє у різних проявах та співвідношеннях, становить невеликі або глобальні, найвищого рівня екосистеми, як наша Земля. Ага, до речі, давайте розберемо, із яких частин глобальних складається оця глобальна екосистема Землі. Один із способів описати цю всю систему – це розділити Землю на оболонки, які ще називаються сферами. Отож, атмосфера – повітряна оболонка Землі. Це все повітря, що оточує Землю. Це близько 100 кілометрів простору навколо Землі. З одного боку величезна цифра, а з іншого це просто мізер у масштабах цілої планети. До речі, а ви знали, що повітря, яким ми дихаємо, це суміш різноманітних газів? Так, які ще оболонки? Уся вода, яка є на нашій планеті, становить гідросферу. Це і океани, моря, річки, озера, струмки, льодовики, дощ і навіть калюжі, в яких ви стрибаєте весною. І ще також літосфера – тверда оболонка Землі. До її складу входять земна кора та верхня частина мантії Землі. Товщина цієї сфери може досягати 200 кілометрів. Ну і біосфера – умовна оболонка Землі, простір, місця, де живуть чи можуть жити живі організми. І ми з вами теж є елементами біосфери Землі.